Російська Федерація в ніч на двадцяте лютого завдала масового ракетно-дронового удару по газовій інфраструктурі України. Москва намагається зупинити видобуток блакитного палива, і це не вперше Кремль здійснює спроби завдати максимальної шкоди українській енергоінфраструктурі. Однак, виходячи з останніх новин про переговори, ця тактика набуває нового і більш небезпечного характеру. Отже, які цілі Росії і чого прагне Кремль на цей раз? Давайте з'ясуємо. Росіяни, завдаючи ударів по газовій інфраструктурі, мають кілька стратегічних цілей. По-перше, це економічний тиск на Україну. Удари по газових родовищах та об'єктах видобутку спрямовані на те, щоб підірвати економічну стабільність України. Енергетика є ключовим сектором, що забезпечує валютні надходження та критично важливі ресурси для підтримки функціонування економіки. По-друге, залякування населення. Відключення газу, можливі відключення та пошкодження об'єктів енергетики призвели би до збоїв у постачанні тепла і гарячої води, особливо взимку. Це створює умови для гуманітарної кризи та може підірвати моральний дух нашого населення. Третє. Тиск на переговорний процес. Останні удари можуть бути елементом тиску на Україну у контексті переговорів. Кремль, створюючи критичні умови для української економіки, прагне змусити Київ до поступок. І в-четверте, дестабілізація європейського газового ринку. Росія намагається створити додатковий тиск на Європу, демонструючи свою готовність руйнувати газову інфраструктуру, яка також може бути використана для експорту до країн Є С. Чому це відбувається саме зараз? Час атаки обрано не випадково. Росія діє за принципом підвищення ставок перед важливими політичними подіями або переговорами, як у нашому випадку. Цей удар по енергоінфраструктурі може бути відповіддю на посилення міжнародної підтримки України деяких сторін, а також спробою продемонструвати свою силу та рішучість у будь-який спосіб впливати на ситуацію. Історичними паралелями у цій тактиці Росії ми можемо побачити традиції. Традиції, які Росія використовує Це вплив на енергетику як інструмент шантажу. Ще до початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році Москва неодноразово погрожувала перекрити поставки газу до Європи та обмежувала їх з політичних мотивів. Тепер ця тактика набула нових форм. Замість обмеження поставок Росія намагається фізично зруйнувати інфраструктуру, що є критичною для енергетичної безпеки України. Давайте обговоримо можливі наслідки для нашої країни. По-перше, енергетична криза. Масовані атаки можуть призвести до значного скорочення видобутку газу та потреби в імпорті енергоносіїв. По-друге, соціальні труднощі. В умовах зими пошкодження газової інфраструктури можуть викликати гуманітарну кризу, особливо в регіонах, що постраждали від обстрілів. І третє – збільшення витрат на відновлення. Україна змушена буде виділяти значні кошти на ремонт пошкодженої інфраструктури, що створює додаткове фінансування навантаження. Які висновки та стратегічні кроки для України? Україна має зробити кілька ключових висновків та кроків на наш погляд. По-перше, розвиток власного ве пе ка та енергетичної незалежності, інвестування у відновлювальну енергетику, локалізація виробництва обладнання для видобутку та транспортування газу. По-друге, треба посилювати пе пе о. Захист критичної інфраструктури має стати пріоритетом. Необхідно продовжувати залучення західних партнерів для забезпечення системами протиповітряної оборони. По-третє, міжнародна підтримка. Україна повинна продовжувати комунікацію зі світовими лідерами, наголошуючи на необхідності посилення санкцій проти Росії, незважаючи ні на що, за атаки на енергетичну інфраструктуру, що є ганебним вчинком. Четверте. План Б для енергетики. Створення резервних систем енергопостачання, які будуть менш вразливими до атак, є вкрай важливими. І востаннє інформаційна політика. Потрібно активно висвітлювати атаки на інфраструктуру у міжнародних ЗМІ, щоб формувати правильне сприйняття ситуації та зміцнювати підтримку України на міжнародній арені, особливо у такі важкі політичні часи. Головна мета Москви – примусити Україну до політичних поступок через руйнування її економічної та соціальної стабільності. Однак Україна вже довела, що здатна вистояти навіть у найтяжчих умовах. Ключовим фактором перемоги буде самостійність у прийнятті рішень і максимальна мобілізація внутрішніх ресурсів.
Україна повинна бути готова до подальших викликів та атак, але при цьому не лише оборонятися, а й практично формувати своє майбутнє. Тільки за такої стратегії можна буде досягти стійкої безпеки та незалежності без озирання на шантаж з боку агресора. Незалежно від того, яким буде результат перемовин між Росією та Штатами, які вже ведуться, що ми бачимо зі ЗМІ, Україні потрібно дивитися на власні внутрішні проблеми з максимальною серйозністю. Такі міжнародні домовини можуть впливати на глобальний баланс сил, але жодна угода не вирішить наших внутрішніх питань. Лише комплексне вирішення нагальних проблем, як інфраструктурних, так і соціальних, допоможе створити стабільну і сильну державу, готову до будь-яких викликів майбутнього. Перш за все, важливо забезпечити відновлення енергоінфраструктури. Постійні ракетні удари та атаки дронів призводять до значних руйнувань, які впливають не лише на економіку, а й на повсякденне життя мільйонів українців. Після кожної атаки ми демонструємо стійкість, але відбудова має відбуватися швидше та ефективніше. Для цього потрібно не тільки західна підтримка, а й власні технологічні рішення та кваліфіковані кадри. Крім цього, варто зробити акцент на соціальному захисті населення. Війна принесла багато втрат та випробувань, і підтримка ветеранів, переселенців та постраждалих родин повинна стати пріоритетом державної політики. Зокрема, необхідно створювати робочі місця, забезпечувати доступ до освіти та медицини, а також інтегрувати програми психологічної підтримки для наших громадян. Окрему увагу слід виділити військово-промисловому комплексу. Ставка на власне виробництво та інновації у галузі оборони дозволять Україні зменшити залежність від імпорту і збільшити самостійність. Це стане не лише гарантією безпеки, а й важливим економічним драйвером для країни. Найголовніше – пам'ятати, що єдиним справжнім союзником України є самі українці. Зовнішня допомога – це важливо, але без внутрішньої єдності та віри у свої сили жодні перемовини чи обіцянки не стануть вирішальним фактором нашої перемоги. Український народ продемонстрував неабияку стійкість у найважчі часи, і саме ця згуртованість має стати основою для подальшого розвитку держави. Відбудова України після війни – це не лише фізичне відновлення інфраструктури, це також нове суспільне мислення, яке формує упевненість у власних силах, готовність до співпраці та рішучість відстоювати своє майбутнє.
Тож замість того, щоб очікувати на рішення великих держав, ми маємо формувати свою стратегію та діяти так, щоб стати прикладом для усього світу.